Вітаю вас! Сьогодні неділя, трійця, і щось так захотілося зняти вложик. Знаєте, я точно знаю, що на мої влоги впливає мій настрій. Якщо я наповнена, я знімаю. Дуже часто таке буває, що от я подивилася вложик в Вікторії, дуже люблю її дивитися, і взагалі в цілому вона і спону, скажімо так, стала рушійною силою, чому я час від часу знімаю влоги. І я дивлюсь, наскільки все в неї просто. Зраночку прокинулася, все чистенько, вона поприбирала ну, напередодні, і ніхто, звичайно, не насмітив. Гарненько приготувала сніданочок, потім показує, що вона робить. У мене все бляха з дітьми. Зранку мене вже сіпає око, тому що мій старшенький синок просто витріпав мені настільки нерви, що мені, я готова його була кудись вже лупануть в якусь стінку. Вічний якийсь безпорядок, постійно ці іграшки валяються. Я не знаю, чи це в мене не виходить, чи це такий період, поки ці діти малі, а коли діти підростуть, тому що у Віки доньці двадцять щось там, так? Угу. Я кладу спати дитину, щоб ви бачили, я думала, що вона вже спить у мене. Вона в мене просто перевернулась і все. І е, мені якось треба вкласти малу, щоб великий, старший не дратувався. І підемо, зараз покажу, куди підемо. Підемо ми в ресторан єврейської кухні «Хліб і до хліба», його звідси не видно, він в цьому приміщенні. Зараз я вам його буду намагатись показати. Він дуже... Чим мені подобається? Перш за все, це атмосферою. В ньому просто шикарнючий дизайн. Я там так себе класно почуваю, але це по їжі не зовсім мій заклад, тому що там випічка здебільшого, хоча вся на вершковому маслі, я з власниками спілкувалась. В них в Чернівцях раніше були мантулки. Мантулки були на маргарині. Це причина, чому я ніколи про них нічого не знімала. Ось, бачите? Брют. Брют, енсю, брют. Я не вмію це читати. Хліб та до хліба. Коротше, мала моя класно спить. Спить просто зашибісь, нічого не скажеш. А, а ря... поруч тут шошо. Поруч тут шошо. Шошо теж дуже класно зробили. А, ну, а ремонт дуже прям. Але їжа там, ну, мені не подобається. Ну, просто огроменна територія, кожен на голові сидить. Пісять хочеш, синок? Пішли, сходимо, попісяємо. Ми йдемо попісяти. Попісяємо, а потім підемо е, кушать, почекаємо бабусю, да? Бо сьогодні неділька, ми хочемо з бабусею сходити.
Там, синок, тобі туди поки що не треба йти. Там є дитяча кімната, але не треба, тому що не сьогодні. Сина горло болить, я не хочу, щоб він заразив ще когось. Тому що у нас, синок, горлишко з тобою хворе, ми можемо заразити діток в дитячій кімнаті. О, вже все. Тільки щось йому скажеш, зразу плач, зразу крик, зразу якісь істерики. Я вже так від цього стомилася, як же я хочу спокою. Мені ж вже майже сорок років. Так, ідемо в туалет.
Я не болею.
Ти не хворієш? Давай мити руки.
Я не болею.
Іди в туалет. Ти не хворієш, ні. Іди в туалетик, синок. Ти сам справишся? З камера за... Дивіться, як тут все гарненько. Тут дуже пах-, пахне ароматне мило. Це прям таке добротне. А там кухня. То в мене б-, камера за-, замостилась. О, вже немає десь однієї сережки. О, ні. Мала дьоргала і, певно, мала мені зняла її. Йолки-палки. Тільки не це. Це були мої улюблені сережки. Так люблю їх. Прийде? Значить, щось прийде набагато більше, точно. Втратила сережки, але здобуду щось важливіше. Можливо, я ще знайду десь на площі. Ти хочеш подивитися, як кухарі працюють? Так, тут все дуже-дуже гарно у нас.
Это не туда. Это не то.
Прийдемо зараз. От я тільки щось роблю не так, от тільки я е, відпустила руку, вже зразу капризи. Так, ми вже прийшли, присіли. Тут такий от е, краєвид із віконечка. У нас стоять свіжі лілії. Коротше, людей знімати не хочу вам, але тут дуже прикольно. Сижу, коротше, чекаю бабусю. Бабуся наша досі не прийшла. Я вже виснажена повністю, тому що вже ще й сережки загубила. Ось така неділька у нас. Але в цілому все дуже-дуже добре. Піду зараз в туалет е, на ретрит. Хоч бери просто тут в туалеті стій і щоб був якийсь спокій. Я так не люблю, коли е, мій син дратується. Він зараз хворіє, ну, він прям не в загостреному стані хвороби. А, Але в садок він завтра ще не піде. І це для мене дуже-дуже важко, тому що він мені не дає буквально робити нічого. Я не можу працювати, я не можу знімати. Постійно такий від... От він дуже хороший хлопчик. А, якщо все добре, прям дуже розумний, я його прям обожаю. Але іноді це просто, я не знаю, знаєте, любов мами, вона ніколи не закінчиться, а терпіння закінчиться. Ще мені тут дуже подобається посуд. Ви просто подивіться на ці всі тарілочки, на ці всі вазочки, на всі ці чайнички. Краса в деталях. Сидить моя любов любовна. Синок, люблю тебе.
А мне не возьмет.
Животик? Животик ні, тобі горлишко боліло. Болить горлишко? Принесли їжу моєму сину, але він вже цього не хоче, бо там десь побачив біленьке. М, Біленьке це для нього означає сир, і він сказав, все, я це їсти не буду. У мене кава, у мене салат, а, а там набір фаршмаків принесли. Зараз ще щось наша бабуся замовить. Вже яка булка? Так, що у нас тут є? У нас тут є буряк, дуже така незвична страва. Це такий телячий кебаб. Ну і там соус, а соус син не хоче. Ну, хоча б дам йому овочі із е, цим. Він десертів хоче. Не можна дітям давати десерти на ем, голодний шлунок ні в якому разі.
Можно.
Хм. Так, як поїв мій син. Отут із середини я йому дістала котлету. Пів котлети він з'їв. Звідси з цього салату йому дістала помідори, і там він з'їв шматочок ось такого хлібу. Довгих вуглеводів немає. Але взагалі в закладах придбати довгі вуглеводи, ну тут немає нічого із довгих вуглеводів, тому їмо те, що їмо. Отак от він поїв. Добре, що тут ще ціни не зовсім космічні. Ну, ця штучка стоїть двісті гривень, ну і не дешево. Так виглядає щаслива дитина. Мультик, десертик. Так, я ще й консультацію почала проводити. Ну, не проводила, а така підготовка перед консультацією. Кухня нам не сподобалась. Поясню, дуже багато хліба, все основано на хлібі. Всі страви – це якась булка з хлібом, е, немає цільнозернових каш, е, Е, дуже багато чеснику в усіх стравах. Фаршмаки один був смачний, два було несмачних. Іду з таким з роту, наче вогонь якийсь палає. Але дуже-дуже класна атмосфера сама по собі. Прям, знаєте, от, от уявіть собі, неділька. Мама після церкви, ми не встигли в церкву сходити. То, що діти сьогодні довго дуже спали, так як хвороба у малого. І от це така краса, оці такі фіраночки, це, певно, занавіски, ні, не фіраночки, а такі плетені ці скатерті. Таке все біленьке, так все в квіточках, шикарний цей посуд, така атмосфера приємна. Ну, прямо от дуже-дуже мені подобається, а їжа не подобається. Але ресторан, перш за все, і е, заклад громадського харчування – це їжа. Якщо їжа погана, туди люди не повертаються. Але вони, я думаю, що будуть виїжджати, знаєте, на чому? Це такий центр-центр, тут дуже багато туристів, а там у них різне варення, аджичку вони продають. Це я малого везу на самокаті, щоб ви розуміли. Аджичку вони продають, вони роблять різні наливочки, настоєчки. Тобто, от я собі уявляю, як я приїздила в Львов перший раз з Києва. Да ми, а, ніхто не дивився, яка там їжа. Хоча ресторація Бачевських на Шевській вісім у Львові – це мій улюблений заклад аж досі. Смачніше нічого в житті не їла. Ну, це було, правда, вісім років тому, і я була в захваті. Але тут, ну, і от я пам'ятаю, як ми там заходили в всі ці різні кав'ярні, і так нам подобалось. Ми всі ці наливочки пили. Е, і вже пофіг було на те, на те, що там десь щось несмачно. Головне – атмосфера. Але так як ми тут живемо, і ми досить таки часто їмо в їжі, ну, їжу в закладах громадського харчування, якийсь наркоман, досить таки часто, то ми вже обираємо, щоб була смачна і корисна їжа. Салат овочевий. Дуже круто, що вони там бланшировані томати, перці, вони познімали цю шкірку, яка дуже часто може травмувати кишківник хворий, до речі. Я не люблю мариновану цибулю, але це мої проблеми. Я взагалі цибулю не люблю. Тут вони не винні. Ти бачила? Чуєш? Мої вже закрилися на літні канікули.
Мої зачинилися на літні канікули. Певно, ніхто сюди не ходив. Це кафе, наскільки ми знаємо, належить одному корупціонеру чернівецькому, який весь час працював е, чиновником, і звідки з нього гроші на такі заклади. Цікаво, звідки. І воно завжди було пусте, ми кілька разів там їли. Я запитала офіціантів, кажу, хвилююся, що ви можете закритися. До речі, ціни там космічні, а оливкову олію подають рафіновану. А, каже, ну, це коли, знаєте, створено місце не з душею, а так, щоб випендритися перед пацанами, що в мене є такий заклад. А, ну, і це я так сприймаю. І кажу, я хвилююсь, що ви закриєтесь, що немає у вас зовсім людей. А мені так офіціант каже, не хвилюйтесь, ми ніколи не закриємося. Але щось на літо зачинились, не знаю. Я взагалі за класні заклади, але щоб в них була класна їжа. Тому що у нас зараз дуже багато всього вкладають в інтер'єр. Наші ресторани в тисячі раз крутіші, ніж в будь-якій е, в Європі. Не знаю, я не була в Монако, в Ніцці, можливо, там краще. Парижські ресторани просто меркнуть на фоні наших. Але я трохи прискіплива вже. Мені треба, щоб мені все подобалось. Щоб було смачно, класний сервіс обслуговування. Дуже важливо, щоб була атмосфера прикольна, гарний, якісний ремонт. Хоча, наприклад, в Афінах мені було дуже смачно, просто е, сидячи на сходинках е, кафе е, біля, е, так, знаєте де? Біля, як це називається, Акрополя. І теж було все дуже-дуже класно. Тому і ще атмосфера. Знаєте, блін, мене так малий дістав. Ну, я аж по сраці сьогодні дала йому. Аж прям взагалі. І знаєте, казати, що він у мене поганий, ну, типу, батьки показують приклад, батьки виховують. Яка дитина, такі батьки. Причина в тому, що чуть що, зразу пищить і отак, е-е-е, знаєте, не пояснює словами. Кожного разу вчу його, будь ласка, пояснюй словами. О, щас. Любімочка, ти теж, синок, любименький. Дівчата, ви питали в мене порадити вам класні ан-, е, ці, класні засоби ес пе еф. Ось, доктор Сюрікл. Дуже круті корейці. Ну, і, коротше, це пишіть, вищіть постійно, що він в садку вчиться, тому що з садка він дуже багато чого приносить. Там є такі кілька хлопців, бал-, ба-, бала-, Баливників таких. І от навчився там у них казати на все какашка, ти какашка, і тиче пальцем. Я якось приходжу до нього його забирати з садка, а ці хлопці тичать в мене всі пальцем, не тільки в мене, а в усіх, і кричать: ти какашка. Що, що це, хто це вчить? І отак от, коротше, мір не ідеален. Мене дратують люди, це стовідсотково. Велика їх кількість. Мене прям взагалі, я знаю, що в мене є якісь особисті хейтери із Чернівців, які прям в Чернівцях от живуть. Я не знаю, хто це, чи вони мене знають особисто, чи ні. І оце дивляться кожне моє слово, і я їх прям дратую. Так ось, ви мене <laughs> теж дратуєте. Але від того, що ми дратуємо один одного, краще жити не стає. Я живу своє життя, а ви живете моє життя. І так, треба поміняти руки. Ух. Так що ось така неділька, і я другу половину неділі буду працювати. Зараз ми десь присядемо, чи в парку, чи поїдемо додому, і я буду прям працювати, бо в мене ще є меню, треба зробити. Бо вчора трошки теж пішло не так, хто слідкує за мною в інстаграмі.
А где наша машина, мам?
Машина з цієї сторони, синок. Хто слідкує за мною в інстаграмі, той знає, що я була вчора на басейні, почалась гроза. До речі, басейн мені теж не сподобався. Ну все, це вже, знаєте, це такі, це раніше мені подобалось все, навіть в ліс так в ліс, то так то мені все подобалось, мені завжди. А зараз я вже така,
Мама, я люблю там.
да, я тебе теж люблю, синок. Але взагалі настраємося на позитив. Чому я це все от зараз іду і вам говорю? Тому що я оце все висказала своє фе, мене воно відпустило, і я далі йду дарувати радість і щастя людям. Хух, все, пока-пока. І знову привіт, ми на дитячому вже майданчику. Давай, синок, молодець.
Я... Ой.
Опа, я тримаю тебе, тримаю, тримаю.
Пап.
Давай, ви, вилазь. Це е, горка, е, мій е, страх, страшний сон. Сюди, синок, для дорослих на руках, а ти сюди ставай, все. Вимикаю, точно треба бути сином.